Прийшли, протримали кілька годин і пішли, забравши стоси документів і самого чиновника. Кабінет черкаського владця обшукала поліція, сам управлінець ситуацію не коментує, та моїм колегам вдалося взяти роз'яснення у його керівника. Чому правоохоронці зацікавилися владцем, Ірина Малюкова знає.
Ідемо в мерію за коментарем щодо встановлення нових зупинок. На місці нікого. А вже під кабінетом начальника управління вуличної інфраструктури Сергія Отрашки дізнаємося. Коментар отримуємо навряд чи. Кажуть, його допитує поліція.
Меня уже полтора часа сняли.
За півгодини двері врешті відчиняються, але лише щоб директор департаменту попросив тиші в коридорі. Пояснювати ситуацію той не береться. Пане Андрію, а можете з вами поговорити? Двері зачиняються і ще півгодини голосової тиші. Потому характерні звуки. Урешті за кілька годин із кабінету спершу виходять чоловіки у формі, у руках купи запакованих документів. За ними крокує сам чиновник. Від коментарів управлінець утримується.
Ні, зараз ще проводяться слідчі дії.
Пояснювати ситуацію береться директор профільного департаменту.
Ну, була вилучення документів, які стосувалися ФОП Треченка. Тому на запит судді ми надали всі документи, які є, але слідчий вирішив провести ще обшук в кабінеті номер п'ятсот сімнадцять, де працює Сотерешка Сергій Володимирович.
Ще у березні торік ВІККА Новини розповідали про горе-ремонт від зазначеної фірми. Ті восени дві тисячі чотирнадцятого надали кошти на ремонт чи не найпроблемнішої зливової каналізації у місті. Ще тоді фахівці наперебій заголосили про завищення суми та порушення в ремонті.
Люди вирішили зекономити, почали лопатами підривати асфальтове покриття, не замили його піском, і все воно там провалилося зараз, ну, справді провалля.
Та опісля департамент із цією ж фірмою підписав ще кілька договорів на ремонт. Напередодні директорку ФОПу поліція звинуватила в розтраті державних коштів. Коментувати це журналістам панянка відмовилась.
Что я не даю комментарий.
А чому?
Ну, мне это не интересно, я не считаю это нужным.
Що не цікаво приватниці, цікаво поліції. Наразі там вирішують, чи відбулася розтрата бюджетних коштів та чи причетний до цього відвіданий правоохоронцями сьогодні чиновник. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.